Всім привіт! Ви на каналі Be Ally. Сьогодні пропоную розглянути таку тему, як портрет цільової аудиторії. Хто така цільова аудиторія? Це люди або група людей, які за своїми певними ознаками вони можуть стати потенційним вашим клієнтом для вашого товару або для вашого бізнесу. Є три види аудиторії, тобто це холодна, тепла і гаряча. Що означає холодна? Це люди, які взагалі не знають, хто ви, що ви, про що ви, і перший раз взагалі бачать. Потім тепла – це люди, які вже взаємодіяли з вашою сторінкою. Тобто вони ставили вам лайки, підписувались, переглядали відео, якась взаємодія з вашим аккаунтом була. І гаряча – це вже ті, які придбали якусь послугу, товар, які вже з вами взаємодіяли, вони вам довіряють, вони вас знають. Є таке розуміння, як сегментація. Але щоб було доступніше, як то кажуть, своїм язиком, уявімо, наприклад, торт. Торт – це є цільова аудиторія. Розріжемо його на шматочки, це будуть сегменти. І коли ми дістаємо певний шматок торту, це є портрет цільової аудиторії. Розглянемо на прикладі спортзалу. Як ми аналізуємо цільову аудиторію? Це буде за віком, за статтю, за рівнем е, заробітку, за сімейним положенням, це за бажаннями людей, за їхніми потребами, які в них болі, е, за геопозицією також. І ось, наприклад, спортзал, як то кажуть, можна сказати, що цільова аудиторія – це всі чоловіки, жінки вісімнадцять сорок п'ять плюс. Але ж перший сегмент, який ми можемо виділити, це, наприклад, качки. Ну, тут не потрібно пояснювати. Це люди, які займаються професійно, які їздять на е, різні соревнування, вибачаюсь. Е, і е, наступний сегмент ми можемо виділити це фітоняшки, наприклад. Так? Це дівчата, які е, люблять себе, які люблять гарне тіло, вони ходять, займаються для того, щоб бути ефектною. Потім це можна виділити третій сегмент як мами в декреті, наприклад, які після народження дитини ходять в зал для того, щоб повернути собі попередню форму до народження дитинки. Четвертим сегментом ми можемо виділити, наприклад, же ж людей, в яких є проблеми зі здоров'ям. Також п'ятий вже в нас сегмент – це люди, ну, як би то не звучало, але з ожирінням, яких є проблеми з вагою, і вони займаються для того, щоб скинути лишнє.
Можемо розглянути на прикладі також косметолога. Цільова аудиторія – це хто? Ну, можемо сказати, що це всі жінки вісімнадцять шістдесят п'ять плюс. Але ж дівчина у вісімнадцять двадцять п'ять плюс, вона приходить з яким запитом? Для того, щоб підкреслити свою красу. Приходить жіночка, дівчина, жінка в тридцять п'ять плюс для того, щоб вже десь приховати свої зморшки, відчувати себе більш привабливішою. І жінка в п'ятдесят п'ять плюс, вона приходить вже для того, щоб, е, скр-, е, сховати свої комплекси, е, для того, щоб зупинити старіння шкіри, наприклад. Тобто і кожна з цих дівчат, е, вона вже окремо, вона має свої інтереси, бажання, болі, цілі, е, і саме на неї виставляється, м, реклама.